Доброго дня. Хотів би показати, що в нас з'явилися отакі дімроти в склі і в трубі на три дюйми. Двохрядка, просто маща така серйозна. Ми добилися того, що ми дуже поставили хорошу ціну на них. Їх ще на сайті нема, тому що ми зараз сайт міняємо, переїжджаємо з одного хостинга на другий. І я відкрив в телеграм-каналі такий сайт Олег Карп Шоп. Англійськими вводите. Я просто всіх запрошую туди. Я там буду отакі пости попередні, яких ще немає на сайті, буду там розміщати. Тому що мені так дуже зручно, де би я не був, я собі з телефона прямо закидаю туди інформацію. І ви собі можете, от люди, які в нас вже в базі, було би добре, якби ви підписалися на цей канал. Ще раз повторюю, Олег Карп Шоп, просто як сайт називається англійськими буквами. Єдине, що це є в Телеграмі, і це є така, та якби, така е, площадка, такий аккаунт. Там можна давати інформацію собі про себе, можна щось писати, можна заказувати прямо. Е, от там я буду е, розміщати от самі такі е, нові новинки, розпродажі, акції і так далі, і так далі. Ще раз повторююся, тому що мені це дуже зручно. Мені зручніше, допустимо, на Телеграм розмістити інформацію, чим на сайті. Так як я не завжди сиджу там в офісі, а я е, їжджу е, по хто знає куди. Е, тобто, от така ситуація. Дивіться тепер про, по, по дімротах. От є такий, та якби висота його складає без носика практично двадцять чотири сантиметри. Тобто двадцять чотири сантиметри, дуже класна е, така е, висота, що ви, коли ви будете брати царгу один і три метра, ви будете брати отакий вузол малий по висоті, і у вас буде дуже класно і якісно получатися. Тобто по самій висоті ви можете навіть прямо самі достати до, до самого верху. Е, Дивіться, от це є е, сам дімрот, він буде теж розміщений на сайті окремо, е, з отакими швидкозйомами, де під'єднується. І буде отаких дві царги. Буде скляна і буде металічна. Ви собі там, допустимо, вже далі будете замовляти. Якщо ви хочете скляну, будь ласка, хочете металічну, будь ласка. Отакий буде носик зверху. І дивіться, як воно буде класно виглядати. Бачите? От. Суперово.
Знизу ви ставите оцей такий е, наш вузол з такою трубочкою. Тобто я вже не один раз показував ті вузли. Він дуже добре, допустимо, з таким доохолоджувачем ще подовженим, який буде вам давати можливість, ну, тобто, дуже ефективно працювати. Зверніть на це увагу, скоро вже це все появиться на сайті, а поки що воно буде от іменно в тому телеграм-сайті, будемо його так називати. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!